При нормальних умовах 6 кг має бути тиску води і розхід 11 кубів на годину. Наразі є 4,6 тиск. Розхід води, бачите, на лічильнику на вході 3,5 майже.
Юрій Гнатюк відповідає за теплопостачання в цьому будинку. Каже, засувки відкрили, втім води бракує, аби в усі квартири подати тепло.
А це ж вхід в будинок, він тягнеться там через всі будинки. От, і ТЕЦ або теплопункт, який розподіляє це все, не додає. Я не знаю, в чому це пов'язано. І води не вистачає.
І якщо ще у Наталії Васильівни на першому поверсі в квартирі тепло,
У меня-то тепло.
В мене тепло, а в кого як, треба питати далі в людей.
то пан Олег, що мешкає на восьмому поверсі, розповідає, батареї ледь гріють.
Гріємося електрообігрівачем.
Чоловік говорить, прогріти кімнату електропристроєм важко. В квартирі прохолодно, одягаються тепло, мерзнуть і самі, і пес Тімошка.
А ну, трохи дорожче.
Голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Каскад-53» Владислав Боєчко розповідає, в будинку чекають і на гарячу воду. Вода, що потрапляє від ТЕЦ до труб, ледь тепла.
Вода 40-45 градусів, вона не може просто нагріти холодну воду 20 градусів, вона її нагріває всього до 30-35 градусів. І це дійсно ледь тепла вода.
Послуги теплопостачання у місті надають дві компанії – Черкаська ТЕЦ та Черкаси Теплокомуненерго. Окрім будинку по вулиці Героїв Дніпра, 53, Черкаська ТЕЦ обслуговує ще 788 будинків, розповів телефоном заступник директора підприємства Микола Кушнір. Говорить, нині поривів чи проблем із теплопостачанням немає. Воно в домівках містян має з'явитися до вечора.
По мережам Черкаської ТЕЦ сьогодні десь до 13 години завершено подачу теплоносія до всіх споживачів Черкаської ТЕЦ.
Директор іншої компанії «Черкаси Теплокомуненерго» Павло Карась розповів, нині всі будинки, які обслуговує підприємство, теж готові отримати тепло, окрім багатоповерхівок, які вирішили самостійно заощадити на ньому.
Всі будинки підключені до опалення, але чи отримують вони теплоносій, це вже питання до управляючої компанії, до ОСББ. Значна частина будинків вирішила до листопада місяця не подавати тепло в будинки. Це рішення самих керівників ОСББ.
Тетяна Рева, Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.